Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео ми поговоримо про наступну тему. Задають мені підписники таке питання, і клієнти також часто задають, скільки штрафів я можу отримати за неприбуття по повісткою, і скільки повісток може бути направлено мені. Тобто є якісь граничні там терміни, є якісь граничні цифри щодо цих питань, суми і все таке інше. От в цьому відео розберемось з цим питанням. Коротенько, по суті, вам розповім про ту інформацію, яку я опрацював, і от я вважаю, що вона належна, допустима і можна цією інформацією користуватись. І, звісно ж, свого досвіду спілкування вже із ТЦК, і з клієнтами з спірних питань з ТЦК. Хто не підписався, підписуйтесь на канал, залишайтесь, хто є підписником, є ще також телеграм-канал, там новини законодавства, огляди, все таке інше, все, що стосується там питань законодавства. Дуже-дуже часто в мене з'являється коротенько, по суті, і відповідаю на ваші запитання коротенько. Якщо більш змістовна консультація потрібна, записуйтесь за номером телефону, бачите на екрані. Так, давайте ж до суті. Питання номер один. Скільки повісток можу я отримати як військовозобов'язаний? Тобто є якась регламентована кількість щодо викликів цих, скільки може направлятися їх зі сторони ТЦК? Ну, спочатку давайте подивимось, чим це передбачено. От закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію містить в нас статтю 22, вона називається «Обов'язки громадян щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації». І пункт перший каже нам, громадяни зобов'язані з'являтися за викликом до територіального центру комплектування та соцпідтримки у строк та місце, зазначені в повістці. Військовозобов'язані, резервісти Служби безпеки, там, ну і по категоріях. Для взяття на військовий облік військовозобов'язаних чи резервістів, визначення їх придатності на особливий період, направлення для проходження медичного огляду. Ну і тут громадяни, які там перебувають на військовому обліку, в добровільному порядку реєструють свій електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста. І далі в нас тут є, там, що там ще зобов'язані зробити. Там під час мобілізації зобов'язані з'явитись, які приписані до військових частин, це про резервістів. Ну, тут всі категорії розписані, там зобов'язані там уточнити свої дані, все це є у нас у цій статті 22. Ну, тут у нас питання безпосередньо щодо викликів, щодо повісток і щодо з'явлення. Тобто є у нас, беремо тепер чисту математику, є у нас одна повістка, якою викликали вас до ТЦК та СП. З якою метою там неважливо, там для взяття на облік, для уточнення даних, для проходження медичного огляду, вона є.
Вона вам прийшла. До речі, всім, напевно, вже відомо, хто слідкує за моїм каналом, що вони зараз надсилаються Укрпоштою. Перебувають вони на відділенні Укрпошти всього 3 дні. Якщо ви її не забрали, вона повертається, вважається врученою. Все, питання з вашим прибуттям закрите, ви не прибули, ви вже можете отримати штраф. Ну, але це у нас буде друге питання, да, яке ми розберемо. Зараз по повісткам. Тобто людині надіслано повістку, ну, припустімо, на 1 січня 2025 року, так, щоб з'явився одразу в новий рік. Людина не отримала повістку з якихось там причин поважних або неповажних, немає значення в цьому контексті питання, не прибула. Чи може ТЦК надіслати іншу повістку? От 1 січня людина не прибула, вони зафіксували, що вона не прибула, чи може надіслати іншу повістку наступну, скажімо так. Так, може. Закон це не обмежує, і жоден нормативно-правовий акт із тих, що я аналізував, не обмежує надсилати їм наступну повістку. Тобто, якщо ТЦК буде вас викликати кожного тижня, там, ну, з урахуванням поштового обігу документації, а він наразі не дуже великий, всім нам відомо, то ТЦК може викликати, от він складає 7 днів, да, для міст, для центральних, там, для великих він складає 7 днів. Раніше це було 14, зараз 7. 3 дні там повістка, вона повинна зберігатись на пошті. Це маємо в сукупності 10 днів. Да? І от якщо ТЦК вас викликає 1 січня 2025 року, ви не з'явились, то орієнтовно вже на 11 січня 2025 року може бути вже інша повістка, за якою ви зобов'язані з'явитись. І так ми плюсуємо, і може ці повістки надсилатись, поки людина не з'явиться до ТЦК і не закриє питання, щодо якого викликали її ТЦК. Питання номер один. Зрозуміло, да? Повістки не обмежуються, тобто кількість їх не обмежується, якщо підстава не зникає. Звісно, якщо вас постійно викликають для уточнення даних, а ви їх уточнюєте і приходить знову вам повістка для уточнення даних, то це, скоріш за все, якийсь збій там в них, або, ну, якась непорозумілість, скажімо так. Але все одно, якщо вона вам надійшла належним чином вручена, ви повинні з'явитись за цією повісткою, щоб не було до вас питань. Тому що вона буде фіксуватись в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних резервістів в цьому оберігу, і вона буде у вас, якщо ви не прибули, буде не відмічено, що ви прибули, і, звісно, можете натрапити на адмінзатримання і на подальший штраф. З цим зрозуміло. Тепер по штрафам. Людина не прибула в нас на 1 січня 2025 року. Залишаємо той кейс. ТЦК фіксує неприбуття, в них є підтвердження те, що вони надсилали там належним чином Укрпоштою, не цінним там, а рекомендованим листом.
Вони це все збирають, формують матеріал під протокол. І що відбувається далі? Людину скласти протокол поки що вони не складають, тому що людини немає. Вони її не опитали, не взяли якісь пояснення там, ну, тобто точніше, дотримати процедуру складання протоколу поки що вони не мають можливості. Що робить ТЦК? В них передбачено все це там їх положеннями, вони направляють до поліції повідомлення про адмінзатримання поліцією як правопорушника. Тобто правопорушення вже сталося, людина не прибула за повісткою, тепер треба її затримати, доставити до ТЦК і скласти протокол. Про це окремо знімав відео, залишу посилання тут про оце повідомлення. Наразі воно вже електронне. Раніше це було паперово, займало набагато більше часу все це, а наразі це електронно і воно займає дуже-дуже мало часу, звертайте увагу. Дуже багато клієнтів звертається саме з цим питанням, тому що повістки зараз не всі отримують. З'являється в Резерв Плюс або в документі військово-обліковому дія, коли там формує собі людина, порушує правила військового обліку, така примітка, і людина не розуміється, що там за ситуація. Звертаємось до ТЦК, щоб з'ясувати, яке це питання. Ну, там є декілька способів у нас. Може людина особисто звернутися до ТЦК, прийти туди, да, шляхом прибуття, може там написати сама якусь заяву, може звернутися до адвоката, і адвокат зробить адвокатський запит і отримує інформацію, чому ж там з'явилася примітка і що там за ситуація. І ТЦК відповідає на такі адвокатські запити, долучає, ну ми ставимо питання відповідні, долучає там до відповіді повістку, яка надсилалась, долучає матеріали там Укрпошти, що підтверджують, що повістка все ж таки надсилалась. І зазвичай, от з мого досвіду, ТЦК зазначає, що ані постанова, ані протокол поки що не складались на адмінзатримання. Повідомлення до поліції ТЦК було направлено, і наразі ситуація залишається в повітрі, тому що людина не прибула. Постанову оскаржити неможливо, тому що постанова не складена, тобто її ТЦК не складає, поки людину не доставлять до ТЦК і вона не проведе цю процедуру. І, до речі, це законно, абсолютно так і повинно бути, тому що людина може надати свої пояснення, заперечення, користуватись правовою допомогою, там, ну, дуже-дуже багато питань. Про це окремо, напевно, треба виділити час і зняти відео ще й про це. Якщо буде цікаво, напишіть, я попрацюю над цим. І от поки питання не закрите, цей адмінзатримання, в народі його називають розшук, він буде присутній. Але треба розуміти, що є такі ситуації, коли це просто збій. І людина отримує таке повідомлення про порушення правил обліку, але це і не є і не розшуком, і не є порушеннями, це є просто збій в системі, і шляхом направлення адвокатського запиту цей збій вирівнюється, ну, тобто ТЦК побачило, що людина на це звернула увагу, на цей збій, і воно виправляє цю помилку. До речі, через Резерв Плюс чомусь клієнтам не вдавалося це виправити, а через адвокатські запити вдавалося. Є такі позитивні кейси. Тому розібрались із першим питанням, повістки не обмежені, і зі штрафом ви розумієте, що за кожне неприбуття по повісткою це буде окрема, окрема відповідальність людини. Тобто перша повістка — не прибула людина, пішло адмінпровадження, тобто ну, вони зафіксували, подали це на адмінзатримання. Друга повістка, яка, як ми, ну, вже з'ясували, там буде направлятися протягом наступних 10 днів. Не прибула людина, знову ж таки фіксується нове правопорушення, знову, ну, вже адмінзатримання воно є, подавати заново ніхто не буде, але підстава для складання протоколу номер 2 вже з'явилась. Так само, якщо буде і третя повістка, підстава для складання протоколу номер 3 також вже з'явиться у ТЦК та СП. І це будуть окремі справи, окремі правопорушення, і окремо цими питаннями доведеться займатися, якщо ви захочете їх закрити. Ну, якщо буде потрібна консультація або правова допомога, телефон бачите на екрані. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, залишайтесь на каналі. Всіх радий бачити, чути в своїх коментарях. І, звісно, дивіться наступні відео, тут з'являються, вони також корисні. Все, всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.